Ну що ж, друзі, її вже називають спецоперацією «Павутина 2.0». Масштабна хакерська атака на російський аерофлот. Російська компанія продовжує скасовувати авіарейси. Тисячі людей спали, як ви бачили, просто на ескалаторах. Збитки вже обчислюються близько 50 мільйонів доларів. І все це лише за одну добу. На те, щоб відновити інфраструктуру аерофлоту, знадобиться близько року. Наскільки масштабна була атака хакерської групи на аерофлот окупантів, чого очікувати найближчим часом у зв'язку зі збільшенням виробництва ворожих безпілотників? Про все це і не тільки поговоримо з авіаекспертом Богданом Долінце просто зараз. Пане Богдане, я вас вітаю, дякую, що знайшли час.
Вітаю.
Ну що ж, наскільки серйозні збитки для російської авіагалузі спричинила хакерська атака? Ми пам'ятаємо, як нещодавно через атаки українських безпілотників по російських аеропортах, а точніше щодо їхнього прольоту просто на територію летовища, вже скасовували сотні авіарейсів. Кожен день збитки обчислювалися мільярдами рублів для російських авіакомпаній. Тепер ось ця хакерська атака, коли були видалені тисячі серверів із клієнтськими базами та пунктами призначень цих бортів. Як гадаєте, як швидко зможуть очуняти, так би мовити, росіяни?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день прямо ще відомо, що швидше за все близько 7 тисяч віртуальних та фізичних серверів могли бути ушкоджені. Ось загалом мова йде про втрату десятків терабайт інформації, що є достатньо критичним об'ємом, тобто це може йти мова про інформацію щодо комерційної діяльності компанії, даних пасажирів, інформацію щодо обслуговування рейсів, технічні регламентні роботи, інформація щодо постачальників запасних частин, в тому числі ті компанії прокладки, які були задіяні для обходження Росією санкцій, так звані компанії, які забезпечували сірий імпорт тощо, в тому числі різна нормативна документація, інформація щодо контрактів з силовими та іншими відомствами, перевезення, умовно кажучи, дипломатичних осіб або навіть працівників спецслужб, це все може бути в цій інформації. Ось поки що самі хакери, на жаль, інформацію не публікували, і чи будуть вони загалом її оприлюднювати, інформації також не було. Ось, по-друге, маємо розуміти, що така атака, вона в цілому достатньо серйозна, ударить по самому авіаперевізнику і з точки зору функціонування їх бізнес-процесів, адже, як правило, велика кількість таких автоматизованих систем забезпечувала зменшення участі людини в плануванні та управлінні авіакомпанії, тобто це планування рейсів, це заправки, це договори, це замовлення відповідних послуг, планування регламентних робіт. Тобто зараз це все найближчі дні буде відбуватися повністю в ручному режимі, а найближчі тижні компанії доведеться фактично з нуля відбудовувати ці процеси.
Наскільки залежна загалом Росія від внутрішніх перевезень, розуміємо, що через величину самої країни, так, це буде суттєвий болючий удар, бо безпілотники українські плюс хакерські атаки, наскільки розуміємо, зокрема українські спецслужби взяли певний курс, так, і не дарма.
Да, дивіться, якщо говорити загалом про вплив таких атак, то маємо розуміти, що втрати самої компанії «Аерофлот» від наслідків будуть складати десятки мільйонів доларів. Це безпосередньо прямі втрати. Так само опосередковані втрати для галузі вони можуть скласти до декількох сотень мільйонів доларів. Це при найменших оцінках. Реальні наслідки можуть бути набагато вищими. Ось, по-друге, якщо говорити загалом про роль і місце компанії «Аерофлот», яка включає групу компаній, тобто це компанія «Росія», компанія там, Польот, коротше, ціла група компаній, які обслуговують загалом більше 40% ринку Росії. Тобто мова йде фактично про майже половину всіх авіапасажирів, які перевозяться в Росію, вони перевозяться саме даною групою авіакомпаній, по-перше. По-друге, маємо розуміти, що загалом 95% всіх внутрішніх авіаперевезень здійснюється виключно російськими авіакомпаніями.
Ну, друзі, з якими думками ви зустрічали ці новини про хакерську атаку на російський Аерофлот? Загалом, з якими думками та почуттями ви дивитеся, як росіяни цілу добу проводять в аеропортах, сплять на газонах, на ескалаторах, на підлогах аеропортів? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Пам'ятайте, YouTube може блокувати деякі коментарі, тому так езоповою мовою, так би мовити, висловлювайтеся. Це Київська школа державного управління. Нам тут цікаві абсолютно різні точки зору, і ваша, звісно, теж. Лайки цій бесіді поставте, хай більша кількість людей цю розмову побачить, і ми з вами станемо більш впливовим майданчиком для того, щоб ваші голоси лунали ще гучніше. Нещодавно росіяни показали, як вони масштабують виробництво власних безпілотників «Шахед». CNN публікував знімки зі супутників, де в Алабузі будували нові приміщення для того, щоб розміщувати там робітників цього заводу з виробництва дронів «Камікадзе», плюс нові виробничі потужності. Звучать абсолютно різні прогнози щодо того, яку кількість безпілотників Росія вже незабаром може випускати ледь не щодня. Ми пам'ятаємо слова і генерала Фройдінга німецького, так, який відповідає за допомогу Україні, про 2000 безпілотників на день, які будуть запускатися по Україні. Ви, зокрема, давали свої прогнози щодо того, що росіяни зможуть збільшити кількість виробництва і шахедів, і гербер від 2700 до щонайменше 300 і 4000 одиниць на місяць і співмірну кількість дронів-обманок. Який нині сталий прогноз, до чого готуватися нашим глядачам? Яка буде наша буденність щодо того, скільки безпілотників Росія зможе запускати за один день?
Ну, дивіться, ми бачимо, що відповідні прогнози, вони залишаються незмінними. Ось, і загалом кількість запуску там до 1000, деякі експерти озвучують до 2000, вони, в принципі, є абсолютно реалістичними. І даних об'ємів виробництва спроможності Росія може досягти вже до кінця цього року. Ось, по-друге, маємо все ж таки констатувати, що мова йде в першу чергу не тільки про кількість безпілотників, адже у разі, якщо мова йде, наприклад, про запуск 2000 безпілотників, то в нинішніх умовах Росії знадобиться щонайменше, як правило, від там 14 до 24 годин, щоб здійснити таку атаку. Тобто, враховуючи, що середній розмір атаки це 40-70 безпілотників, ось, тобто в середньому це 50-60. Якщо ми говоримо, наприклад, про 2000, то розуміємо, що мова йде фактично про те, що щонайменше добу, а можливо навіть і півтори доби необхідно буде здійснювати цю атаку. Росія це розуміє, і зараз ключове завдання стоїть не стільки збільшення кількості самих виробів. Перше, по-друге, це, звісно, масштабування спроможності по запуску, тобто збільшення самої інтенсивності, тобто, щоб одночасно в повітряний простір запускати 150, 200 і більше безпілотників, що з однієї сторони суттєво ускладнить спроможності по їх знешкодженню, виявленню і перехопленню. Ось, по-друге, скоротить тривалість самої атаки, тобто вона триватиме там не 6-8 годин по 40-50 одиниць, а вона триватиме 3-4 години, але сумарно мова йтиме по 200-150 одиниць за годину. Ось, і це дозволить фактично використати всю ніч, адже якщо ми говоримо про тривалість атаки більше, ніж там вечір, ніч і ранок, тобто більше 10-12 годин, то мова йде про те, що атака здійснюватиметься в денний час доби, коли можливості по виявленню знищення цих безпілотників набагато вищі. Звісно, Росія це прекрасно розуміє.
Щодо нашої протидії, теж, звісно, Володимир Зеленський розповів про амбітні плани щодо збільшення виробництва дронів-перехоплювачів. За словами президента України, ми рухаємося до виробництва 500 тисяч дронів-перехоплювачів на добу. Розуміємо, що це дуже амбітна мета. А наскільки дійсно ось така б кількість 500-1000 запусків дронів-перехоплювачів на добу могла б убезпечити наші ключові міста?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо загалом про протидію відповідним атакам, то за різними оцінками необхідно від двох і більше дронів-перехоплювачів для ураження ворожої цілі. В залежності від типу цілі, іноді їх необхідно до 10 одиниць. Ось, тобто, коли ми говоримо, що ворог атакує за одну атаку порядка до 700 безпілотників станом на сьогоднішній день, тобто маємо розуміти, що для перехоплення такої фактично армади ворожої необхідно мати запас щонайменше 1500 безпілотників, це щоб мати ймовірність ураження від 70 і більше відсотків, а загалом для того, щоб гарантувати там 90-95% ураження, необхідно мати щонайменше декілька тисяч безпілотників на кожну атаку.
Розуміємо, що ворог намагається збільшити кількість безпілотників, але що стоїть на заваді? Тобто, чи є нині достатня там база ресурсна, маю на увазі щодо технологій, щодо людського фактору? Тобто, ну, з яким темпом окупанти можуть збільшувати виробництво тих самих шахедів та гербер?
Да, дивіться, ми бачимо, що протягом останнього року в середньому на 400 одиниць на місяць, це і шахедів, і гербер одночасно, ворог збільшує виробництво. Ось, і з такими темпами десь до кінця року він може вийти на показник 7, можливо, трохи більше тисяч одиниць на місяць даних виробів. По-друге, ми бачимо, що так само докладаються зусилля з березня цього року почали розширювати інфраструктуру на заводі в Алабузі. Там будуються як виробничі приміщення, так в тому числі і щонайменше 100 гуртожитків, чисельністю по 400 осіб кожен. Тобто мова йде про збільшення кількості саме можливості проживання персоналу на території заводу до 40 тисяч осіб. Ось, тобто, що свідчить про те, що нинішній потенціал даного міста, де розташований завод, він вже вичерпаний, і росіяни будуть вдаватися до пошуку ресурсів в інших регіонах для того, щоб забезпечити відповідні виробничі логістичні потреби. По-друге, ми бачимо, що критична залежність виробництва цих виробів є саме від Китаю. Ось, і фактично на сьогоднішній день, напевно, від третини, а в деяких випадках і до 50% компонентів вони є критично залежними від Китаю для виробництва даних типів безпілотників.
Ну, наші безпілотники вже до Алабуги долітали, утім розуміємо, через невелику вагу бойової частини прям знищити виробництво – це задачка із зірочкою, тому ми можемо там призупинити його чи там пробити дах, умовно зламати певний ланцюжок, але його відновлюють. Якщо говорити про більш ефективні, більш масштабні засоби уражень для того, щоб ми могли досягти безпосередньо ось зони цього виробництва безпілотників, то про які типи озброєння ми говоримо в контексті особливо розвитку нашого військово-промислового комплексу, наших балістичних ракет, нашої балістичної програми типу «Сапсан», про яку розповідав голова Офісу президента Андрій Єрмак, про наші дрони, ракети, так, типу на кшталт «Пекло», або про західні озброєння. Отже, дайте відповідь, так, що з відомих нам засобів озброєння потрібно силам оборони для того, щоб врешті не дати росіянам підвищити ось настільки виробництво цих дронів.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що дійсно потреби оперативні і стратегічні знають виключно лише Сили безпеки і оборони. Ось, і крім них на це питання ніхто не зможе дати відповідь. Але ми можемо, в принципі, відштовхуватись від якихось інформації, яка доступна нам і відкрита на сьогоднішній день. Тобто мова йде про фактично доступ до систем великої дальності, тобто це безпілотники з дальністю більше 1000 кілометрів, в них на сьогоднішній день є гостра потреба. По-перше, по-друге, звісно, є потреба в їх кількості, адже ми бачимо, що, на жаль, ті самі атаки навіть по Алабузі, мова йде про одиничні атаки протягом місяця або кількох місяців. Ось, а загалом для того, щоб суттєво скоротити спроможності ворога виробництва таких типів систем, щоденно мають відбуватися атаки по даним військово-промисловим підприємствам. Ось, по-перше, по-друге, вони мають бути відповідно масовими, тобто мова йде про ураження інфраструктури десятками таких безпілотників. Лише в такому випадку можна мати певний суттєвий вплив на скорочення спроможності по виробництву. По-друге, звісно, це ураження та знешкодження військово-промислових підприємств, які забезпечують відповідні збирання та виробництво шахедів саме компонентами, тобто це і заводи по виробництву електроніки, по виробництву систем управління, захищених систем навігації, це в тому числі знешкодження російської системи ГЛОНАСС. Тобто розуміємо, що російська система глобальної навігації, аналог американської GPS складається з трьох сегментів. Це клієнтські, тобто приймачі на кожному виробу, і це ураження підприємств, які виробляють ці приймачі. Це космічний сегмент, але, на жаль, туди ми не можемо дістати. Міжнародне законодавство має певні обмеження по ураженню таких військових об'єктів в космічному просторі. І третій ключовий сегмент – це наземний сегмент управління, тобто це відповідні супутники та координаційні центри, які забезпечують функціонування російської системи ГЛОНАСС на землі. Поки що ми бачимо, що жоден з таких центрів не зазнавав уражень, хоча вони є критично важливими для забезпечення функціонування цього російського супутникового сузір'я.
Які б західні, ну це ми говоримо про безпілотники, які б західні системи, наприклад, ракетного озброєння допомогли б нам, ну, щонайменше уповільнити так процес виробництва цих безпілотників. Якщо ми не говоримо про саму Алабугу, розуміємо, дуже велика відстань, то, можливо, за допомогою окремих систем західного озброєння ми могли б ланцюги постачання хоча б якихось певних складових для цих безпілотників порушити.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що відповідні потужності по виробництву, вони фактично знаходяться на значній віддаленості від кордонів з Україною, тобто це більше тисячі кілометрів. Ось, і загалом мова про передачу Україні озброєнь такої дальності, на жаль, поки що не велася. Ось, але на Заході є ракети, здатні вражати цілі на дальності тисячі і 2000 кілометрів. І, звісно, будь-який з цих видів озброєнь він би був фактично дуже важливим і, напевно, одним з перших використаним для скорочення відповідних військових потуг Росії на такій дальності. Ось, по-друге, звісно, це використання засобів середнього радіусу дії, тобто це і відповідні ракети типу повітря-земля, наприклад, JASSM, які можуть запускатися з літаків F-16, які принаймні можна використовувати для знешкодження та ураження інфраструктури наземної по запуску безпілотників типу «Шахед». Адже ми бачимо, що фактично Росія збудувала цілу мережу таких захищених центрів, які дозволяють здійснювати завантаження фактично бойових частин всі безпілотники, їх заправку, програмування. Це теж достатньо непрості логістичні центри. Ось їх ураження скорочує спроможність Росії по використанню самих безпілотників.
На жаль, поки ключові наші союзники, Сполучені Штати і європейці, говорять здебільшого про постачання Україні оборонних видів озброєння. Володимир Зеленський звітує, Україна може отримати три системи «Петріот» найближчим часом. Дві профінансує Німеччина, одну профінансує Норвегія. Ми просимо 10, так? От Володимир Зеленський каже, що саме 10 систем могли б суттєво посилити нашу безпеку і нашу протиповітряну оборону. Наскільки серйозна для України буде посилення постачання трьох систем, особливо на тлі, ну, вже наближення кінця літа, наближення щодня початку опалювального сезону того самого, бо бачимо, росіяни продовжили атаки по енергетиці. Ми, звісно, відповідаємо атаками по НПЗ, але чи реально от ці три додаткові «Петріоти» допоможуть нам уникнути того самого блекауту, який ми вже бачили?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що три системи, як правило, це мова йде про можливість прикриття щонайменше трьох важливих об'єктів або трьох середніх міст. Ось, або як мінімум одного чи двох, там, одного великого міста необхідно щонайменше дві або три установки. Тобто ми розуміємо, що мова йти може, наприклад, про прикриття того ж самого Харкова, Києва або Дніпра. Ось, або якщо говоримо про середні міста, то, звісно, мова йтиме там про менші, ніж міста-мільйонники. Ось, і це дозволить, в першу чергу, захистити ці міста від балістичних загроз. По-друге, звісно, це можливість протидіяти крилатим ракетам. Крім того, маємо розуміти, що, наприклад, низка таких комплексів, у разі, якщо міста вже є захищеними, вони можуть виконувати завдання безпосередньо біля лінії фронту, і фактично вони стають значною загрозою для російської військової авіації, адже ми пам'ятаємо ще в минулому році і на початку цього так званий російський літакопад ось якраз був пов'язаний з тим, що одні з таких комплексів були використані для виявлення та ураження ворожих літаків, ось фактично в промислових масштабах, так би мовити. Але, на жаль, після ушкодження одного з комплексів ми бачимо, що ця практика, вона зупинилася. Але, в принципі, маємо розуміти, що економічна доцільність цього могла бути достатньо висока, адже при вартості комплексу там до 1 мільярда доларів, насправді найдорожчим компонентом є саме радар, який коштує майже половину комплексу, а пускові установки, вони є значно дешевшими. Ось і з точки зору економічного впливу і скорочення російської авіації теж є важливим, адже вартість одного літака складає щонайменше від 50 до 100 мільйонів доларів.
А якщо практично, от розміщення систем «Patriot» неподалік лінії бойового зіткнення, розуміємо, буде допомагати боротися з ворожою авіацією та тією самою авіацією, яка, наприклад, скидає ті самі каби, так, на прифронтові міста, які практичні наслідки так мали б додаткові системи, які були б розміщені саме там, неподалік лінії розмежування?
Да, дивіться, якщо говорити про розміщення таких систем, то маємо розуміти, що все ж таки є певні зони, в яких ці системи в принципі неможливо розмістити, тобто мова йде про 50 та ближче кілометрів до лінії фронту, адже тоді ці фактично системи стануть ціллю легкою для безпілотників, в тому числі безпілотників на оптоволокні, тобто які виявити ці системи не зможуть і знищити, протидіяти так само не зможуть. Ось тому, як правило, такі системи працюють на відстанях там 100, 80, іноді до 50 кілометрів, але це таки у випадках виключень. По-друге, маємо розуміти, що дійсно ці системи так само вони є високопріоритетною ціллю ворога, тому необхідно забезпечувати їх достатньо суттєвий захист. З точки зору їх впливу на такій відстані, тобто, умовно кажучи, там до 100 кілометрів, то ми розуміємо, що вони здатні виявляти ворожі цілі фактично за декілька десятків кілометрів до лінії фронту і забезпечувати на цій дальності їх знищення. Ось, але у разі використання там більш сучасних радарів, вони насправді можуть виявляти ці цілі на глибину до 100 кілометрів. Тобто ще до того, як ворог підлетить до точки, наприклад, пусків кабів, ці літаки можуть бути виявлені, а у разі використання ракет більшої дальності, насправді ці літаки можуть бути навіть уражені. Тобто вони можуть зайти в зону так звану, з якої вже неможливо вийти літаку без ураження, тобто це майже гарантоване знищення і літака, і пілота.
Коли ми говоримо про збиття російської балістики, ми говоримо про те, щоб знищувати стріли, але при цьому не знищувати самого лучника. Так, навіть економічно, наскільки я розумію, значно доцільніше атакувати виробництво російської балістики і склади з балістичними ракетами там на території ворога. Ну, якщо збити одну балістику, ну, умовно, треба випускати дві ракети «Patriot», там щонайменше 3 мільйони доларів коштує одна, 6 мільйонів доларів щонайменше на збиття однієї російської балістики. Ну, а наскільки економічно дійсно от, доцільніше буде попросити наших європейських союзників, на чиї плечі і на плечі чиїх платників податків лягають постачання озброєння для України, бо Сполучені Штати тепер патрони, як то кажуть, не подають, а продають. Так, наскільки економічно доцільніше буде ухвалити політичне рішення і допомогти Україні знищувати виробництво та склади на території Росії?
Да, дійсно, маємо констатувати, що знищити відповідні склади і виробництво є набагато ефективніше, адже це суттєво скорочує спроможності ворога і по використанню, і по виробництву даних типів озброєнь. Але для цього необхідно відповідні засоби. Тобто маємо розуміти, що мова має йти про достатньо потужні засоби, тобто це крилаті ракети, балістичні ракети з дальністю там 700-800 до 1000 кілометрів. Ось, і по-перше, по-друге, ті системи, які мають здатність проходити системи протиповітряної оборони, тобто тут може мова йти, наприклад, про комплекси «Томагавк», в тому числі їх версії, яка може запускатися з контейнерів, тобто, наприклад, з військово-транспортного літака шляхом скидання контейнеру, або, наприклад, версія контейнеру, яка передбачена для морського запуску, тобто фактично вона може виконувати запуск із наземної підготовленого майданчику, при цьому без шкоди для дальності польоту.
Ну, от ми зараз чуємо, напевно, наші глядачі теж, що, мовляв, у України немає засобів так для запуску цих самих томагавків, мовляв, ми дарма взагалі цю тему підіймаємо. От можете детальніше пояснити, тобто їх в теорії можна запускати із тих самих F-16, я правильно розумію?
Ні, дивіться, їх можна запускати з F-16, дані ракети неможливо запустити, якщо ми говоримо про ракети «Томагавк», вони є фактично трьох типів, тобто це так званий повітряний пуск, який запускається з відповідних літаків стратегічної авіації, але Україна таких літаків не має. Ось це повітряний пуск, але контейнерний. Це якраз європейські країни використовують такий підхід, тобто коли вантажно-транспортний літак завантажиться контейнер, який, до якого прикріплюється парашут, він фактично під час польоту скидається на висоті 10-12 кілометрів самого літака, і під час, коли цей контейнер здійснює падіння, з нього фактично випускаються ці крилаті ракети. Ось і вже продовжують свій політ в повітряному просторі, а контейнер опускається на відповідному парашуті. І третій варіант, це основний, це фактично морське базування, тобто це відповідні кораблі, які мають пускові шахти, з яких ці ракети запускаються. Але є так само контейнерний варіант за аналогією з пусковими з морських кораблів, там, де фактично роль шахти відіграє контейнер, і він може бути, наприклад, закріплений на бетонній площадці і здійснюватися з нього запуск відповідний. Тобто, фактично, мова йде про те, що ці ракети у разі необхідності можуть бути реалізований запуск і без використання морської платформи.
Ну, це важливо, бо останнім часом дійсно ми чуємо тези про те, що, мовляв, у України немає можливості ці ракети запускати. Дякую вам за ваші пояснення. Підказують мені наша команда, що Михайло Федоров, міністр так, цифрової трансформації, заявив, що Росія може використовувати не тільки вже безпілотники «Шахед», нам всі знайомі, на жаль, а ще й реактивні дрони. І нині ми маємо шукати відповідь ось на такі загрози. Чим ці реактивні дрони відрізняються від вже, ну, от, буденних для нас тих самих шахедів?
Да, дивіться, в принципі, реактивні безпілотники Росія використовувала ще з весни цього року, і ми пам'ятаємо, як обстрілювались фактично прибережні міста відповідними реактивними системами типу «Бандероль», або так звана надлегка крилата ракета, або дрон-ракета, фактично аналог її. І це перший варіант. Другий варіант, ми маємо розуміти, що Росія так само стоїть на місці, вона активно продовжує роботу над так званим шахедом 236, тобто це аналог існуючого шахеда, але який використовує реактивну тягу, тобто це мова йде про швидкості порядка 500-600 км на годину. Це швидкість фактично, яка дозволяє за годину досягати там будь-якої практично цілі. Ось, і, звісно, ключове обмеження, що це суттєво ускладнює спроможності по перехопленню, адже мова йде, що цей безпілотник в 3-3,5 рази швидше переміщається в повітряному просторі, тобто його складніше і наздогнати, і часу на реакцію значно менше, і фактично, якщо ми говоримо про реактивні безпілотники, то знищення їх або перехоплення мобільними вогневими розрахунками є, в принципі, практично неможливим. Це можливо робити лише використовуючи автоматизовані або напівавтоматизовані системи, такі як «Гепарди». По-друге, звісно, це використання класичних зенітних ракет малого радіусу дії, або це використання вже винищувальної авіації, але маємо розуміти, що часу на перехоплення такої цілі буде в 3-3,5 рази менше, ніж, наприклад, звичайного шахеда. Ось, і другим важливим фактором є, тобто це розвиток безпілотників перехоплювачів. Маємо розуміти, що ми вже сьогодні маємо готуватися до того, що рано чи пізно Росія буде використовувати реактивні безпілотники. Це означає, що безпілотники-перехоплювачі так само мають вже ставати реактивними.
Ну, наші сили оборони працюють над тим, щоб реагувати на виклики, які створюють нам окупанти. За це їм дякуємо, друзі. Підтримайте наших захисників. Кожен з вас знає, як це зробити просто зараз. Ну, а на сьогодні будемо три крапки ставити. Авіаексперт Богдан Долінце до нас доєднувався. Друзі, вам дякую за те, що ви були з нами. Будь ласка, поставте лайки цій бесіді, хай більша кількість людей почує відповіді пана Богдана на почасти тривожні та панічні заголовки, які читаємо в західних медіа. Давайте розбиратися з усім з тверезою, холодною головою і найголовніше підтримувати Сили оборони України. Олексій Гомон мене звати, я та вся команда Київської школи державного управління працюю для вас. До побачення.